Вітаю вас, друзі! Сьогодні перший робочий день і, і Роман з Іваном знову копають. Жага до адреналіну превише всього. Отож ми, друзі, сьогодні поїхали в одне з найближчих сіл. Сьогодні Толік з нами не поїхав, каже, має роботу. То й добре. Отож, друзі, перша знахідка е, така собі. Не пробка, слава Богу, не шрапнель, не, не гільза. Це у нас годинник Побєда, е, печалька. Все, вода потрапила, він замок, корпус білий, ніякий, немає надписі. Ну, Побєда. Але це не пробка, друзі. І, і фактично ми копаємо приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тож, тож, можливо, знахідки сьогодні будуть. До зв'язку, друзі. Так, друзі, наступна знахідка — це у нас сокирка. Форма така, ну явно не радянська, це, це такий типа колунчик. Але от братани рубали і розкололи. І ще й відламали топорище. Ну, на радянську не схоже, можливо, якась польська стара. Сокирка старенька, бо лезо вон почало гнити, воно так проржавіло. Я її беру однозначно, це моя перша сокира. Е, беру однозначно, я її лишати не буду. Добре, друзі, до зв'язку. Ще може курку зарубаю нею. Так, друзі, порадійте разом зі мною. Давно я їх не знаходив. У мене є рамочник сорок третього року, двадцять копійок. Слава всемогутньому. Я знайшов монетку. Так, це не, не, не аби що таке. Ну, монеточка, друзі. Порадійте зі мною і вже поставте лайк. До зв'язку. Так, друзі, перша суперова знахідка, однозначно суперова. Е, просимо вашої допомоги визначити у визначенні, що це за сокира. Ну так.
От така. Кру- Крутіть її.
От така, дивіться, яка сокирка. От така сокирка, отвір. Такий вузенький, такий як гуцульська, вона гуцульська, топірець такий, блін. Класно. Ну, відносно людської руки, от візьми на руки. Вона, вона потужна. Потужна сокирка, сантиметрів двадцять п'ять. Класно.
Вообще шикарно, короче.
Так, дивіться на його щасливу.
Довольна морда.
Точило, то то довольне. Добре, друзі. Будь ласка, прокоментуйте і підскажіть. Ти якби був бронз, якби була бронзова або якась золота, ти б вмер. Ударив.
А вже.
Прокоментуйте і підскажіть, що це за сокирка, до якого періоду відноситься і скільки це може коштувати. Так, друзі, засвітило мені сонечко. Е, як я люблю казати, Ісус мене любить.
Я також знайшов сокирку і також такої, такої цікавої форми. Але вона в мене дуже маленька. Оце точно така, як топірець. Як топірець був в Гуцулі, в Бойків, ну просто, просто кайф, друзі. От така фігня малята. Як казав дід Панас, трохи не інакше казав. Отак то не було, знахідок не було, а отут, ну буквально от, от чоловік зариває ямку, а вон там я не зарив ямку, ще зараз зарию. Тобто на відстані десяти метрів дві сокирки, друзі. Так, допоможіть у визначенні і, і поставте лайки, друзі. До зв'язку. Так, друзі, маємо такий, я зроблю врізочку, я вже я вже вдома от зараз. Маємо такий, таку сокирочку, тобто в неї десять сантиметрів, десять сантиметрів вона за довжиною. От, отвір під п'ять сантиметрів отвір під древко, під ручку, під держак. Ну, вона така. Іван викинув вже десь на форум. І вже, вже торгуються за, за наші дві сокири. Вже пропонують якісь гроші, там триста п'ятсот гривень. Так, друзі, підскажіть мені, будь ласка, от в такому вона стані. Я не знаю, що я з нею маю робити, куди, як покласти. Я зараз її поставлю в дистильовану воду і хай стоїть. Почекаю ваших коментарів. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, є підкова. От і підкова дуже згнила в лісі, і вона була дуже глибоко. Ну, не знаю, кінь ногу запхав в болото, розмокло, не знаю. Але, але ми собі мріємо про те, що тут були десь козаки козацькими сокирами. Це все в одному місці. Козацькими сокирами довбали татар. І ми зараз тут накопаємо всякої фігні. Тому що це все в одному місці. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, був гарний сигнальчик, рідкість кольорові, кольорові сигнали тут в лісі були, хіба алюмінька. Ну, одна монеточка була. От, в мене є один крейцер, він, звісно, в стані такому. Він майже попрощався. Ну, проглядається орел, проглядається одиничка. Е-е- контури голови імператриці, здається, проглядаються. Там якісь надписи теж проглядаються. Ну, какальчик, друзі. Але це монетка. До зв'язку, друзі.
Друзі, з однієї з ямки, з ямок випав мені, просто вилетів, я його вишпортав так, радянський гудзик. Це чорноармі... червоноармійський з шинелі, напевно. От, але він не то, що пенсіонер, він же, він же, коротше, дембель, він помер цей гудзик, але... Але знахідка, друзі. Дротики не знімаю, пробки не знімаю, ну гудзик навіть підуставший, то буду знімати. Фу, друзі, до зв'язку зараз маємо, вон там десь має бути річка. Річка, і ми по річці вон туди заглибимось, підемо в ліс. В принципі, ми, ми навіть не, не дійшли ще до того місця, куди, в принципі, йдемо. От, друзі, ці знахідки, що ви бачили, приблизно десь за дві години. Добре? До зв'язку.
Во! Тепер видно лице.
Давай сідай, бо багато не залізає. Так, тут
Ну, типа, воно так е, зазнято, що
Ну, що я тобі зроблю?
але він якось коп. Ніхіра не
Камради, знайшов, знайшов от таку фігню малесеньку, мідну. Що таке, поняття не маю. Дуже красива річ, і я сумніваюся, що це, що це радянське, це старесеньке. Що воно таке, поняття теж не маю, хлопці, дивіться. Тут є таке, як, як зубчики, воно десь за щось, за щось зачіпалось. Друзі, таке, ну красиве однозначно. Може хтось має якусь ідею, що це? То буду вельми вдячний, брати, побратими, як підскажете, що це таке. Так, мій, мій, мій юний друг десь там кричить, о, десь там просвічується. Десь, десь, де він є, махав тільки що. Ну, коротше, він знайшов якусь там мідну пряжечку маленьку, зараз покажемо. До зв'язку, друзі.
От така, друзі, штучка. Ось така вона. Зараз ми попробуємо її краще підзняти. От, бачите? Це, це від поясочка, сто відсотків від поясочка. Я її відмив, вона дуже в хорошому стані, ніде, ніде вона не зламалась. От вона мала таку штуку, де запихалась. От. Так, камрад знайшов розсипуху. Каже, розсипуха пряжок. От така пряжечка. Прикольна мідна, ну я цей. Я, язичок чи що? Так? Тут з металевий. Тут все мідь. Прикольно. І така сама.
Таке саме.
Цікаві штучки.
То може якась куртка валялася і.
Ну, а може, може портупея якась зігнила. Друзі, підскажіть, може противогаз якийсь? А підскажіть, від чого то? Може комусь треба? Так, тут знайшли подружку, ну їй, їй в житті пощастило більше. Ми зараз її закопаємо, ми її не, не поранули нічого. Їй в житті пощастило більше, ніж тій змійці. Давай забери сигнал назад, ми її зарили. А ми її зариємо на хер вилізе, ні?
Я не знаю.
Тут треба її просто десь під листя. Так, ми її зараз тут під дерево, коротше, зробимо общагу їй. Врятуємо. Так, давай, мала, давай, мала.
Та то вже тепло, вона би не мала.
Ну, та завтра буде холодно.
Ага.
От, я думаю, що вона виживе. От. Двохповерхова хата, така дах такий в неї. Такий цей, такий прапор. Такий прапор, тут живе жаба. Та-дам! Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, щось останнім часом знахідок не було, і от випав складний мідний ножичок. Тут все зігнило, в принципі, крім, крім цих накладочок. Я вже знаходив ножички. От я колодочку зніму і переставлю на той ножик мідний. Ну, мідні накладочки ці. Ну, якщо буду мати час з цим побавитися. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, до зв'язку. Так, друзі, камрад знайшов кувалду. От, з тавром.
Все відчиститься, буде видно. Два тавра такі, типу.
Може, ще царський?
А, царські. Ну, то може і царські. Ну, може, то проба стоїть. То проба стоїть, Вань.
Срібне.
Ваня. Ну, класний, ну щось з ним забивалось. Так, друзі, я маю третю монетку. Слава тобі, Господи. Не знаю що, ну. Ну, не знаю що. Швидше всього, це у нас два геллери або два гроші, щось з тих. Якась двієчка. Так, у нас це... Хе. А це ні то, ні то, пацани. Я відмию його, бо маю органічні окисли. Мені здається, що це одна друга крейцара. Мені здається, що це одна друга крейцара. Так і швидше всього так і є, друзі. Добре? Добре, до зв'язку. Так, друзі, у нашого юного друга. Перша, перша розсипушка така, так, в тебе?
Те.
Ну, малесенька міні така розсипушка. У нас є вісімдесят другий рік п'ятнадцять і, і вісімдесят другий.
Це шістдесят другий.
Ага, шістдесят другий і вісімдесят другий двадцять. Ну, вітаємо. Місце хороше, друзі. Правда, це вже вечоріє. Не знаю, може ще... Фу! Може ще годинку походимо. Ми вже вернулись так, щоб не заблудити вже сьогодні. Вернулись ближче до краю. Ну, поки не темно, то ти ходимо, друзі. Добре, ще й знахідочка дві, щоб вас потішити. Ну і нас. До зв'язку. Каже Іван, що є справедливість. Ну, бо в мене три монети, і в нього конче має бути три монети.
П'ятнадцятка, але вбита.
Але це щитовичок. Не вбита вона, вона в органіці. Все в неї нормально. Оце все зійде чорне.
А там рік на фокусі видно?
Там буде видно. Десь тут. Ну, може не буде видно. тридцять сьомий чи п'ятдесят сьомий. Коротше, не видно, але це в хорошому стані, бо то проглядається все. Це ще е, цей рамочник, хороша монета до реформи. Добре, друзі, залишайтесь на каналі, бо ми риємо як кабани. Так, друзі, серйозна знахідка. Це знахідка серйозна, така, яка наштовхує на роздуми. Коротше, камрад знаходить, камрад знаходить пробку, а на пробці написано: шукайте далі. Отак. І ми шукаємо, друзі. Ми всі в пошуку, до зв'язку. Так, камрад. Де він є? Камрад. О, Ваня знайшов тільки що дзвоник, зараз зніму. Я йшов до нього знімати, і в мене був сигнал, і викопав дві копійки до реформи. Року. Ну, року не бачу я, люди добрі. тридцять.
тридцятий або тридцять шостий. Ну, треба добре відмити. Добре, друзі. Залишайтесь на каналі. Так, друзі, йдемо подивимось на його дзвіночок, показую. Люблю дуже дзвіночки, мене питають чого. Я... О, у мене перший такий самий завеликий. О, такий класний, капець, теж все ціле. Ця штучка, звісно, відпаде, але в мене теж такий завеликий. Перший дзвоник. От, друзі, питають мене чого люблю дзвоники. А тому що дзвоники, вони однозначно річ позитивна, вони ніколи не несли за собою якогось негативу. Тобто, на відміну від куль, медаль військових, там, будь-яка медаль за хоробрість – це медаль за вбивство, скажімо так. Чи кулі якісь там, чи гільзи, це все негатив, тим, тим більше гроші. Гроші – це заздрість, гроші – це крадіжки, вбивство. От, а дзвіночок – це позитивчик. Такий малесенький, дзвінкий позитивчик. Добре, друзі, дивіться, як він косить. Жінк, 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 жінк. Так, друзі, ще один ножик, але нічого цікавого. Просто вбитий ножик. Просто вбитий ножик, з нього нічого не візьмеш. Просто радянський вбитий ножик. До зв'язку. Так, друзі, ми огляд робити не будемо. В принципі, ви всі знахідки наші бачили. Дрібних знахідок таких, щоб я зміг розкласти на столі і попереглядати, немає, там пару монеток. Отож, друзі, а може і зроблю я ще огляд, подивлюсь. Там мене цікавить отака така штучка якась така, знаєш, ця мідна?
Ага, корона ця.
Та, типу корона така. Ну, якийсь такий типу гребішок, не знаю. Може і подивлюсь потім вдень. Ну, на всякий випадок, а вдень при світлі. На всякий випадок. Дякую вам за те, що дивились. Поставте лайки. Сьогодні ми ці лайки вартуємо. Хто не підписався, підпишіться на канал, бо, бо все тільки починається. Чоловік ходить дев'ятий місяць, так? Який ти місяць ходиш?
Та, десь восьмий.
От, а я, а я четвертий. Так що у нас ще все попереду. Канал перспективний, чи не так, друзі? Отож, до зв'язку!